Я їхав на роботу десь 8:31, побачив, як летить ракета. Було три ракети. Одна влучила прямо в нашу базу, де стояли порядка 50 тягачей, груженных разными видами товара. Вот. Одразу зайнялась пожежа, три водії постраждало, легкі поранення. Їх зразу приїхали хлопці, молодці волонтери, відвезли до лікарні. Остальні були цілі, здорові. Ось. Ну, пожарні не приїжджають під час тривоги. Загорілось спочатку 4 машини, ну і потім пішло все як сірник за сірником. Все горело, коли ви побачите, зараз до сих пор все горить. Після того, як повітряна тривога закінчилась, пожарні приїхали, хлопці теж молодці, погасили те, що осталось, но 15 тягачей згорело вщент, много рефрижераторів, тентованих полуприцепів. На жаль, саме гірше те, що це ж форс-мажор, ніякі страхові компанії нічого не покривають, а у нас порядка где-то 6 контейнеров стояло груженные чужим товаром. Там и кокосовое масло, и подсолнечное масло, и все остальное. Вот такий чорний був дим, це горів товар людський. О, зараз, що зараз? Зараз готуємо документи. Офіс у нас теж на сусідній базі рознеслося, як завжди. Но транспортна компанія Пласка точно буде держати строй і нічого нас не зломить в этой непосильній боротьбі проти русні. От. Це у нас не перша, зараз перша така масштабна для нас трагедія. До этого нас три рази розбомбляли. Ми знову, як Фенікс, Що робили і працюємо, платимо налоги, і ніщо нас не зломить в этой боротьбі. Поэтому все отстроїмо ще краще, ніж було. Не знаю, зможе нам наша держава допомогти або ні, но ми особо не рассчитываем, бо много людей, які постраждали вот этой клятой війни. Ми все зробимо. Зробимо ще на краще. Взагалі, коли взяти, допустим, там даже тих 15 тягачей, які згоріли з полуприцепами, це одна эта машина коштує порядка 70-80 тисяч євро. Тобто я думаю, що це не 1 мільйон євро постраждавших техніки, що згоріло. Плюс ще товар людський. Тобто зараз об этом казати рано, бо ми ще досконально не можемо нічого зробити. Ви бачите, що повітряна тривога за повітряною тривогою. І у нас там ще продовжує все горіти. От, ми ще не знаємо. Не можемо сказати, але думаю, що збитки такі великі. Великі.
Був мій друг, який зараз в лікарні, він в той момент ночував в машині. І в цей момент на нього впав потолок в машині. Він вже зрозумів, що прилетіло, він успів вистрибнути через розбите стекло в машині і упав, і вже зрозумів, що він поранений, і пішов до людей, щоб визвали швидку.
Вот автомобиль красный. Ну и все, что было в машине. А так, сами живы, слава богу. Личные вещи, документы. Ну и, в принципе, все. На территории был, в автомобиле меня не было. На территории.
Сьогодні зранку ворог атакував Одещину. Було багато викликів щодо того, що спалахнули пожежі, масштабні пожежі. Рятувальники деякий час не могли виїхати на місце через те, що продовжувалася повітряна тривога. І як тільки дали дозвіл, вогнеборці одразу поїхали на місця, де достатньо оперативно ліквідували пожежі, хоча вони були і великих масштабів. Загалом 47 рятувальників сьогодні взяли участь у ліквідації наслідків ворожого терору по Одещині.
Везде. Реально везде, по всем каналам.
Вранку я уїхав на роботу, в принципі, як завжди. Часов потім близько 8 ранку, не буду точно казати, жінка позвонила в істериці. Все, хати нема, приїжджаю, я приїхав. Мама, тато і моя жінка, вони вийшли якраз з двору сідати в машину. В цей момент був приліт. Ракета впала прямо біля гаражу. Гараж рознесло, якби, ви бачите самі, криші нема, тут криша постраждала, вікна, двері повилітали, у батьків меблі всі потрощилися, холодильник розвалився, як кажуть. Ну, отакі от наслідки прильоту, причому не тільки в нас, а також і в сусідів багато де криш нема, вікон, ну, ось так от. Батько з мамою в лікарні, жінку контузила, теж в лікарні лежить, діти у дідушки з бабушкою, ну якось так. Ми багатодітна сім'я, троє дітей, 8-9 років. Мали йти до школи через тиждень, але не знаю, що будемо робити з цим, що в нас лишилося від житла. Ну, якби тут вже дітей сюди не привезеш, тут вікон нема, дверей нема, треба якось все реставрувати, встановлювати, переробляти кришу. Якщо завтра піде дощ, то ну, якби ми будемо сидіти в тазиках, як кажуть, з водою. Ми це все строїли не на один день, не за один місяць, ми це все строїли вместе з батьками років 20 приблизно. Так що зараз що робити, я в відчаї, я кажу. Я ж не покину хату, я покину, завтра прийду і винесу все, що тут лишилося, ціле. Я кажу, ну не знаю, буду тут ночувати, буду якось забивати вікна, вон, слава Богу, приїжджають якісь організації громадські, дають плівку, дають якісь матеріали, будемо щось робити. Треба розбирати, треба обирати сміття, треба щось якось жити далі, треба, ну, життя на цьому не кінчається, треба вірити в найкраще, як кажуть. На углу гаража, виходить, була ракета. Ну, це спасло моїх родичів, то що вони стояли за машиною і вся ударна хвиля рознесла гараж, а не знесла, як кажуть, всіх, хто був, ну, поблизу.
Машина теж, да, так розумію, постраждала? А? Машина пострадала, бо гараж весь, вся. Ми були вдома, коли була тривога, і оце прийшла підвищена небезпека, і ми ніколи, рідко коли спускаємося в підвал, а чоловік каже, треба спуститись з дітьми, успіли забігти, а я лишилася в хаті, спряталась там за угол, і осколки мимо мене летіли. Повибивало всі вікна, двері на другому поверсі, всі стіни, дах весь зруйнований.
Ну, тяжко. Я нічого не бачила. Залетіла потім в підвал до дітей, а вони кажуть, бачила, немає забору. Я кажу, я не бачила нічого. Летіла, як нічого не видно було тут. Це буквально пару минут це було, чи навіть, може, пів минути, а мені казали, що це десь година йде все. Таке враження, що дуже час дуже тягнеться повільно. Будували дуже довго, бо заробляємо мало і все старалися, по копійки збирали. Ось що маємо.
До нас доставлено було 4 людини з наслідками мінно-вибухової травми. Двоє людей госпіталізовані і двоє людей після амбулаторної допомоги поїхали додому. Зараз загрози для життя нема. Люди в стані середньої важкості, надається вся необхідна допомога, тому знаходяться тут в травматологічному відділенні. Люди налякані, люди розгублені, тому що ніхто не очікує таких подій біля свого будинку, біля свого дому, незважаючи на те, що вже більше 2 років ми воюємо.